Привіт, я Ілля Сьомін, і я засновник пекарні СПÉЛЬТА.
Привіт, я Оля, і я співзасновниця та шеф-пекарка закладу СПÉЛЬТА.
Ми створили СПÉЛЬТУ один рік тому для того, щоб якісна випічка та хліб без упереджень були доступні кожному українцю кожного дня.
І щоб ця мета була досягнута, ми розширимо наші межі разом з нашими друзями Гудфуд.
Тож зустрічайте наш хліб на маркетплейсі ВДОМА. Це хліб Славутич, візитівка пекарні СПÉЛЬТА. Горілий, хрумкий ззовні та вологий всередині хліб дуже високої гідратації. Ідеальний варіант на кожен день.
Це житній суперсід – хліб на заквасці з органічного цільнозернового житнього борошна з неймовірною кількістю насіння соняшника, льону, гарбуза та кунжуту. Для більш глибокого смаку ми додали місопасту, темне пиво та темний ячмінний солод.
Це мафін – англійська класика у нашому виконанні з додаванням закваски, цільнозернового пшеничного органічного борошна та кукурудзяної крупи. Обсмажте його на вершковому маслі, зробіть з ним сендвіч, і це стане вашим найулюбленішим сніданком. Повірте нам.
СПÉЛЬТА тепер вдома. Вітаємо вас і нас з цим!